Швеції став дуже популярний. Це повільний біг чи ходьба з одночасним збиранням сміття вздовж доріг і чи коло якихось природних локацій. В чому була? В тому, що коли не було централізованого вивезення, люди вивозили це під один з наймальовничіших об'єктів туристичних, власне, під ту гору Востру. І сьогоднішня наша акція не стільки як позбирати все сміття, тому що ми його фізично не зможемо позбирати, привернути увагу до цієї суспільної проблеми, частину сміття зібрати, далі будемо будувати свої наступні етапи, як розчистити цю територію і зробити дійсно Востру туристичним об'єктом і об'єктом відпочинку і для нашого такого внутрішнього туризму. Тому бажаю всім сьогодні дуже гарного дня. Ми доїдемо школяриком до села Волове, тому що трошки відстань завелика. Я сама промоніторила цей маршрут, бо ми сподівалися з Бібрки до Підгородища бігти, але це дуже багато. Я перед тим пройшлася. Тому ми їдемо до Волового, а далі вже йдемо, біжимо, і тоді вже на горі Вострій зробимо собі невеличкі якісь фотосесії, невеличкий такий екопікнік. І я думаю, що наш захід буде успішний. І ми запросили отця Олега нині, щоб поблагословив нас на цю таку гарну, корисну акцію, щоб нам все вдалося.
Дякую за запрошення. Насправді дуже шкода, що не можу йти чи бігти разом з вами. Ще мушу йти до школи, але дуже радий, що такі акції відбуваються в нашому місті чи в нашому ОТГ. То не стільки важливо, знаєте, велика кількість людей, стільки важливо десь людей заангажувати до цього, показати, висвітлити всі ті проблеми, які є десь в нас під очами, які в нас під ногами, дуже часто ми їх не помічаємо. Знаєте, коли Бог створив світ, створив людину як найвище своє творіння і дав їй володіння, цілий світ. Все, що ми бачимо навкруги, все дано володіння людині, що вона про це піклувалася, про це дбала. Дуже часто ми лише використовуємо всі ресурси землі для своїх потреб, але забуваємо також, що мали би піклуватися і дбати про неї. Екологія, я думаю, що це найбільша проблема, одна з найбільших проблем тогочасного світу. І хто, як не молоді люди, повинні засвідчити те, що це про їхнє майбутнє, бо переважно викидають, можливо, старші люди або ті, які не навчили своїх дітей правильно поводитися з природою. Але постраждати від цього однозначно будуть майбутні покоління, діти, правнуки. Тому дуже важливо, щоб молоде покоління показувало старшим весь цей занепад, весь цей крах, який вони приносять для своєї землі. Висвітлити і показати, що цим можна якось по-іншому користуватися. У нас, на жаль, нема що там в країні сортування сміття і так далі. Буквально вчора дивився коротенький такий ролик, Про загальне сміття цілого світу, і навіть в цілому світі, що є дуже багато переробних заводів, вони не справляються з цим всім сміттям, яке є в цілому світі, і прогнозують, що за 20 років цього сміття буде в два рази більше. Тобто проблема є і вона є актуальною, тому дуже важливо це висвітлювати, про це говорити, про це кричати, і щоб люди десь до свідомості їхньої, до стуку, щоб люди розуміли, що відбувається. Нехай Господь благословить вас на сьогоднішню цю подорож, цю добру справу, нехай залучає ще раз більше людей до цієї справи, бо це насправді гідна річ, яку вартує робити і вартує висвітлювати в маси, в медіа. Помолимося на початок, і нехай Господь благословить вас на щасливу дорогу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови цей сьогоднішній захід, всіх тут зібраних, на Твою славу, на Твою честь, на добро нашого українського народу, бо Ти єси святий і все освячуєш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Щасливої дороги і з Богом. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Йдемо до школярика. Школярик нас довезе до Вологого, тоді собі, потім той же школярик приїде в 3-й годині по нас. Я не знаю, чи можна буде там лишати речі. Ви маєте з собою такі, що не треба лишати речі. Це з собою. Добре. Якщо ви хотіли щось залишити, то в поліцейській машині. Він однозначно з нами авторитет. Якщо ви маєте якісь такі... Все. Добре, тоді всі школяри. І зараз ми роздамо, пан Тарас роздасть декому з хлопців такі жилетки. Хлопці, ходіть сюди, найвищі. Хлопці беруть жилетки.
На весілля? Так. Я вже
Там є фотка, Навіть фари є. О, ящірка. Подивіться, яка ящірка велика, але гарна яка. Де Тарас Гринчишин?
Де вона?
А во, така красива.
Я боюся води.
Велика.
Ого. Вона видно тільки після линь.
Мар'яна впевнена. Що?
Діточки, а ви тут обережно, бо тут можуть і змійочки бути. Ану, відійшли звідти.
Де вона?
А ось вона яка гарна. Тараса Гринчишина сюди, де він є?
Потім виріжу, якщо що.
Але не тікає, дивіться, сидить собі і чекає. Подяка Бібрського міського голови за участь в екофітнес-заході плогінгу до гори Востра на Бібреччині, координатором від Бібрського опорного ліцею імені Уляни Кравченко. Щира вдячність за формування екологічної свідомості молоді, засобами фізичної культури та активного способу життя. Зробімо наше довкілля чистим та доглянутим. Вручаю Будані Андріївні як такому натхненнику завжди таких цікавих заходів і людині, яка ніколи не відмовляє, бере участь у всіх наших акціях. Я щиро, щиро дякую за участь в екофітнес заході плогінгу до гори Востра на Бібреччині Тетяні Божук та її приятелям, доктору географічних наук, професору кафедри туризму Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського. Щиро дякуємо, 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 що нас підтримали.
Дякую дуже. Дякую вам за ініціативу. Я ще футболку вдягну, добре?
Так.
А нам
І подяка Бібрському міського голові за участь в екофітнес заході плогінгу до гори Востра на Бібреччині Тарасові Гринчишину, менеджерові офісу гостинності інформаційно-туристичного центру «Сокіл».
Ні. Не померли і добре.
Щира вдячність.
Та ну, та ну, та ну, та ну. Чекай, чекай, чекай. Та ну.
Ой, Ой, ми попали в кадр.
Історію, так.
Сторіс. Інстаграм.
Сторіси, сторіс, сторіс.
Сторіс ще ніколи не бавився, може так.
Так, і тут ще є грамота, але ця людина з нами сьогодні не була. Але вона завжди, завжди у цих заходах бере участь. Це натхненник наших велосипедних пробігів.
Мирослав!
Це, та, але я вручу його внукові. Для Мирослава Теслюка, ну, він в тих заходах, ще жодного заходу не було, що він пропустив. А сьогодні так сталося, тому я вручаю, але на прізвище і ім'я вашого дідуся. І я теж, Остапе, вам дуже дякую. Дякую. І загалом, діти, всім я не встигла набрати подяки, але я вам кожному від щирого серця дякую. Дякую ще старості Івану Семеновичу, теж подяки не набрала. Що встигла, то набрала. Дуже дякую.
Я дякую вам, що ви такі активно долучилися до тих заходів запропонованих.
Оксано
Будьте всі здорові, чекаємо вас на нашій території.
Так.
Думаю, будемо краще жили і щоб був спокій.
Оксана Володимирівна, ми надіємося, що нашим здобувачам освіти грамоти, подяки на останній дзвоник ми отримаємо.
Так, так. Так, запросто. Добре, нам списочок.
Обов'язково.